Усім привіт! У цьому відео я хочу розказати про всі базові речі перед тим, як почати абузити криптовалютні промоакції. В першу чергу нам потрібно буде скачати антидетект браузер. Я особисто використовую два антидетект браузера. Перший це є Dolphin, в ньому є десять безплатних профіля. Та другий це AdsPower, в ньому є п'ять безплатних профіля. Особисто на цьому відео буду показувати на прикладі антидетект браузера Dolphin. Після того, як ми його завантажили на комп'ютер, зразу переходимо в вкладку Proxy. Я використовую проксі з сайту Proxyline. Ви можете вибирати будь-який інший сервіс. Я цим сервісом користуюсь вже давно і, в принципі, він мене влаштовує. Так от, ви прийшли на сайт, зареєструвались і вас викидує на головну сторінку. Після того, як ви зареєструвались і вас перекинуло на головну сторінку, вибирайте новий заказ, вибирайте країну проксі, яке ви хочете брати. Я завжди вибираю Україну під будь-яке геоверифікації аккаунту. Типу, з проксі немає різниці. Головне, що він був. І так, я переважно беру на двадцять днів, получається півтора долара за двадцять днів. Купляємо, після того, як ви купили, виб'є віконце таке з паролем та логіном і з самим проксі. Це е, віконце потрібно буде скопіювати. Я зараз цього не буду робити, просто розказую, скажімо так, таку теорію. Після того, як ви е, скопіювали, вам потрібно буде перейти вже в скачаний антидетект браузер і вставити його в е, самий профіль. Е, так як ви вже зайшли в Dolphin, зареєструвались в ньому, потрібно створити профіль. Ви створюєте. А що нам тут потрібно буде е, вказати? Ми е, вибираємо е, проксі, новий проксі і тут вибираємо сокс п'ять. Тут ми в цьому окошку, в цьому віконці ми маємо вставити наше проксі. Вставляємо. Тут можна зразу перевірити, чи воно робоче. В принципі, тут майже всі проксі прекрасно працюють і у вас має вибити проксі в тої країни, яку ви вибрали. Все, ви перевірили, тут у вас все окей. Нажимаєте «Створити», профіль створений. Так як в мене зараз ось ці профіля існують, я буду показувати вже на готовому профілі.
Далі, після того, як ви вже е, скачали антидетект браузер і підключили проксі, ви вже маєте повністю готовий аккаунт, тільки потрібно ще буде зареєструватись на біржі і проробити ще декілька дій. Е, і так, про які дії я зараз маю на увазі? Е, для кожного аккаунту потрібно буде проходити верифікацію, тому що промоакції, про які я буду зараз розказувати, всі потребують верифікації, так як це промоакції для нових користувачів. Ось так виглядає сама промоакція. Ми її зможемо знайти в вкладці Trade. В, знову ж таки, переходимо в вкладку SpotX і зверху ми бачимо е, таку промоакцію під назвою Token Splash. Ми сюди переходимо. Е, з актуальних е, на сьогоднішній день промоакцій у нас є ось ця акція. Ми заходимо зразу в умови і читаємо, що взагалі нам потрібно, щоб брати участь в цій промоакції. І так, нам потрібно буде зареєструватись в цей період, який вибиває у вас на екрані, і далі завершити завдання. В завданнях нас полягає те, щоб ми задепозитили на цю біржу сто доларів. Бажано більше закидувати насамперед, бажано від ста п'яти доларів. Ми задепозитили, у нас в цьому віконці покаже, що ми задепозитили. Після цього нам потрібно буде зайти в пару, ну, після того, як монета вийде на біржу, нам потрібно буде зайти в пару ю ес ді ти і, е, ці, і ця монета, яка в нас виходить під е, саму акцію, так як я зараз в неї не можу зайти через те, що вона ще не вийшла на біржу, а вийде тільки дванадцятого числа. Е, так от, е, з акцією ми розібрались, е, як я вже сказав, нам потрібні тільки нові користувачі. Е, ми вже приготували аккаунт, після цього всього нам потрібно зробити верифікацію на цьому аккаунті. Де взагалі знаходити цю верифікацію? Напевно, напевно, що я буду скидувати зразу під відео самі о ті сі сервіс, сервіси. Це сервіси, де ви зможете знаходити верифікацію, або ж ви можете реєструвати своїх друзів та знайомих, або шукати дропів вручну. І так, щоб верифікувати аккаунт, нам потрібно зайти в вкладку мого профілю. У мене вже цей аккаунт верифікований. Нажати сюди, в кого не верифікований, і у вас буде тут таке віконце верифікація. Так як у мене цей аккаунт вже верифікований, у мене пропонується тільки верифікація вже е, получається, другого, другого рівня, і яку не потрібно робити. Вистачає тільки першого рівня, де е, людина має зайти, е, пройти верифікацію. Весь процес я також не зможу зараз показати. Е, але тим не менш, вона проходить цю верифікацію. Після того, як у нас буде тут писати стандарт, е, ми зможемо брати участь в промоакціях. От, ніби всю таку базу я розказав. Якщо будуть ще у вас додаткові запитання, можете писати мені в Телеграм, в наш чат. Ми будемо раді вам допомогти.